Добрий вечір! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Мене звуть Наталія. Я хочу прозвітувати за тиждень шалених стартів у спільному проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». Вибачте за червоне обличчя, бо щойно зайшла з вулиці, поки є світло, намагаюся зняти якесь відео. На цей тиждень я запланувала 5 робіт. Це капор з, як правильно сказати, з комірцем і маніжкою, рукавички, дві косметички для моїх онучок. Ну і п'ята робота, так як наближаються різдвяно-новорічні свята, то це буде шкарпетка Санти. Я дуже вдячна Олені Бугановій за те, що вона запросила в цей проєкт мене. Проєкт цей дуже стимулює, участь в ньому дає можливість навчитися чомусь новому, познайомитися з цікавими майстринями, з їхніми роботами, надихнутися цими роботами. Внизу під відео будуть посилання на цей проєкт і посилання на учасниць проєкту, за якими ви можете перейти, подивитися їхні роботи. Першим стартом в тижні шалених стартів у мене був капор, який я почала в'язати з ниточок, які я купила у пані Олени в нашій майстрині. Не знаю, що за ниточки, тому що назви на них не було. І додала одну ниточку, зараз скажу, так, Кід Мохер Алізе в 50 грамах, де тут воно? В 50 грамах 500 метрів. Ну, колір он там велика, дуже 161, лот якийсь то там. І старт був дуже вдачний. Я пров'язала горловинку, так, пров'язала манішечку, так, попереду, і набрала вже декілька рядів, пров'язала самого капора. Тобто буде такий дуже гарний, приємний, ніжний до тіла капор. Виріб, який я розпочала на цьому тижні, це рукавички з тієї ж пряжі, яку я купила у пані Ірини з нашого блогу «В'яжемо українською». І пальчик я тут буду в'язати способом чи методом індійський клин. Вперше так в'яжу, попробую, що вийде.
Наступні два вироби — це косметички для внучок. Одна рожева, одна чорна з трикотажної пряжі, скажімо так. Останньою роботою, яку я запланувала на цей тиждень шалених стартів, була різдвяна шкарпетка Санти. Ось я назбирала, у мене тут були різні ниточки різних фактур, різної товщини. Я їх між собою з'єднувала, от червоний колір поєднала з білим, з якимось вишневим, тобто залишки ниток. Зелений теж у мене був тут різного виду. Не знаю, що це за нитки, це залишки з пряжі, якої були куплені колись дуже давно. І я ось розпочала в'язати отаку шкарпеточку. Така шкарпетка буде. Зверху почала білим кольором, тобто, начебто це такий, як по-українськи, хутро, начебто біле хутро. А далі кольори такі зелені ялинки, червоні наче іграшки. Біла ниточка — то залишене місце, де буде вив'язана п'яточка. Ну, це буде перед носочка такий. Ну, така шкарпеточка.